Війна на Тихому океані стала черговим кровопролитним театром подій Другої світової. Тут протистояння розгорнулося між потужними світовими державами, а саме Японською імперією та Сполученими Штатами Америки. Місцем їхніх зіткнень стали численні важкодоступні острови та широкі океанські простори, контроль над якими фактично забезпечував неминучу перемогу. Однак для цього необхідні були час і величезні економічні та військові ресурси, від яких залежала здатність завдати опоненту найбільшої шкоди. Такими ресурсами насправді володіли тільки США, а Японія сподівалася на нищівну і швидку кампанію, яка б примусила Вашингтон капітулювати. Токіо завдав американцям кількох важких поразок, але врешті грубо прорахувався, за що і був змушений заплатити надзвичайну ціну. Сьогодні ми поговоримо про початок і розгортання війни на Тихому океані, а також про те, як американцям вдалося переламати її на свою користь. Японська імперія, на уряд якої активно впливало військове командування, ще із 1931 року почало здійснювати масштабні завоювання у Південно-Східній Азії. Тоді вони підкорили Маньчжурію, яку перетворили на свою маріонеткову державу. 7 липня 1937 року японські війська почали повномасштабне вторгнення у Китай. Його завоювання було давнім прагненням Токіо, оскільки китайська територія і практично необмежені ресурси принесли б імперії справжню світову могутність. Літом 1940 року перед японцями відкрилася унікальна нагода легко підпорядкувати собі багату на сировину французьку колонію Індокитай. Коли Франція впала під ударами німецьких армій, Токіо усвідомив, що тепер йому ніхто не зможе завадити отримати таку швидку та необхідну для нього здобич. Окупація Індокитаю була здійснена всього за 4 дні, а окрім ресурсів ще дала японцям можливість блокувати Китай від зовнішнього світу. Таким чином, ситуація у Південно-Східній Азії неабияк загострилась і почала все більше привертати увагу Вашингтона. Президент США Франклін Рузвельт не бажав загострення відносин із Токіо, оскільки побоювався втягнути країну у війну із нею в момент, коли у Європі тріумфував Гітлер. Але з іншого боку, він не бажав залишати наодинці Китай та дозволити Токіо стати морським гегемоном. Як результат, американці почали запроваджувати проти Японії економічні обмеження. Такі рішення все ж занепокоїли уряд Фумімару Коное, який не бажав конфлікту із США, розуміючи вразливість своєї країни. Однак надмірний вплив військових у керівництві не дозволив японському прем'єру встати на шлях порозуміння із Вашингтоном.
Японія продовжувала розвивати свою агресію у Китаї, вчиняючи масові воєнні злочини і загрожуючи колоніям західних держав. У цій ситуації уряд США пішов на радикальні кроки, які, як передбачалося, змусять японців припинити свої завоювання і повернутися на шлях мирних відносин. У липні 1941 року було запроваджено заборону на поставки до Японії нафти, яка була життєво важливою для японської промисловості та військового будівництва. Це стало шоком для токійського уряду, який опинився у надзвичайно несприятливому становищі. Більше того, без нафти Токіо не міг довго продовжувати бойові дії у Китаї, де становище постійно погіршувалось. Захоплені території не могли забезпечити необхідних потреб у цьому ресурсі, що загрожувало крахом усіх японських сподівань на лідерство у світі. Тому уряд Фумімаро Коное розпочав із американцями переговори, намагаючись домогтися скасування усіх економічних обмежень для Японії. Але США у відповідь вимагали вивести війська із Китаю та інших завойованих територій, на що японці ніяк не наважувалися піти. Врешті японським військовим набридли спроби політиків домовитися із американцями, тож у жовтні вони фактично ініціювали зміну керівництва держави. Новим прем'єром став генерал Хідекі Тоджо, який вирізнявся радикальними поглядами і не був налаштований на жодні компроміси. Фактично із цього моменту Японія вступила на шлях підготовки до війни із Сполученими Штатами, паралельно зберігаючи видимість мирних переговорів. Японці вирішили кинути збройний виклик найсильнішій державі світу, вважаючи, що її армія не готова до війни і достатньо буде лише завдати одного нищівного удару по флоту. Але вони ще не знали, що цей удар започаткує швидкий і болючий процес загибелі всієї багатовікової імперії. Друзі, радимо вам підписатися на наш Patreon або ж стати спонсором на YouTube. Після оформлення підписки ви зможете голосувати за теми майбутніх відео, а також отримаєте доступ до купи ексклюзивних випусків. Зараз на екрані ви якраз бачите прев'ю відео, що доступні до перегляду лише спонсорам. А окрім цього, ми хочемо особливо подякувати ось цим людям за фінансову підтримку нашого каналу. Ми щиро вдячні кожному, хто допомагає базованій історії. Командування Японії вирішило завдати нищівний удар по американській морській базі Перл-Гарбор, що розташовувалася на Гавайському острові Оаху. Там містилися основні сили Тихоокеанського флоту США, включаючи лінійні кораблі та авіаносці. Їхня втрата мала позбавити Вашингтон контролю над океаном. Ще 26 листопада 1941 року японський флот на чолі із віце-адміралом Чуючі Нагумо розпочало свій шлях до Гаваїв. Воно включало 6 авіаносців, які несли на собі понад 400 бойових літаків, серед яких були, зокрема, бомбардувальники і торпедоносці.
Ці сили підійшли до Перл-Гарбора близько опівночі 7 грудня, після чого розпочалася підготовка до атаки. Американське командування і розвідка, маючи засоби для розшифрування секретних японських телеграм, знали про підготовку Токіо до нанесення удару. Однак у той момент американці виявилися не готовими, тож атака стала для них моторошною несподіванкою. На світанку близько 200 японських літаків першої хвилі здійснили масовані бомбові удари по американським лінійним кораблям, які стояли у бухті. Після цього їх атакували ще 5 японських підводних човнів, які захисникам все ж вдалося знищити. Окрім кораблів, були вражені також склади із паливом, боєприпасами, місцевий військовий аеродром і казарми. Близько 9 ранку Перл-Гарбор був атакований другою хвилею у складі приблизно 170 літаків, які завдали ще більших руйнувань суднам та інфраструктурі бази. Однак через досить сильний спротив американців Японії не вдалося знищити важливі об'єкти бази. У зв'язку із цим японські морські офіцери пропонували здійснити третю атаку, але віце-адмірал Нагумо відмовився через побоювання великих втрат серед літаків. Як результат, за цих кілька годин американці втратили 2400 своїх військових, майже 200 літаків та 8 лінійних кораблів. Два з них, а саме лінкори «Аризона» та «Оклахома», були потоплені, інші ж згодом змогли знову встати до строю. Японці втратили тільки 29 літаків і вважали, що досягли цілковитого успіху, який забезпечить їм тривале панування в океані. Але, як виявилося, американських авіаносців у бухті в момент атаки не було, оскільки вони перебували на навчаннях. За іронією долі, саме ці авіаносці невдовзі завдадуть японському флоту нищівної поразки, яке фактично завершить період його короткого тріумфу. А поки американці оговтувалися від пережитого, Японія розпочала стрімке вторгнення на американські та британські володіння у Південно-Східній Азії. 8 грудня президент США Франклін Рузвельт офіційно оголосив про вступ країни у Другу світову війну. Тепер всі економічні та військові потужності Сполучених Штатів було кинуто на боротьбу проти агресора, який явно переоцінив свої можливості. Але для того, щоб ці потужності почали діяти і впливати на хід бойових дій, потрібен був час. Вже 8 грудня Японія розпочала атаку на велику американську колонію у Південно-Східній Азії, а саме на Філіппіни. Вони складалися із декількох островів, де розміщувався понад 150-тисячний американський військовий контингент на чолі із генералом Дугласом Макартуром. Японці прагнули захопити острови і тим самим ліквідувати всі американські морські та повітряні бази, які могли загрожувати безпосередньо Японії. Вторгнення здійснювала 14-та армія генерала Масахару Хоми, яка налічувала близько 130 тисяч бійців із бронетехнікою.
Спершу японські війська висадилися на острів Батан, а через 2 дні вийшли на берег острова Камігуїн. Паралельно із цим, не зустрівши належного опору, японські сили десантувалися на півночі головного острова Лусон. 22 грудня була здійснена іще одна висадка японського десанту, тепер уже на сході Лусона, що створювало великі проблеми для гарнізону оборонців. У цій ситуації Дуглас МакАртур віддав наказ про відведення всіх американських сил і філіппінського ополчення на заздалегідь укріплений острів Батаан. Тим часом японські війська просувалися островами майже безперешкодно і 2 січня 1942 року зайняли столицю колонії Манілу. У наступні дні японці вийшли до Батаану і готувалися до прориву першої лінії оборони американців. Вважаючи, що захоплення Філіппін виявиться легкою прогулянкою, японське командування відвело частину сил на інші фронти, замінивши їх менш боєздатними. Це призвело до того, що під час першої спроби прориву оборони японці несподівано зазнали поразки і навіть змушені були відступити. 16 січня американці разом із філіппінськими частинами змогли частково відтіснити ворога, але японці все ж оговталися і досить швидко зупинили їх. Вже невдовзі оборонцям довелося відступати назад під тиском краще озброєних японських частин. Американці відійшли на другу лінію оборони, яка простягалася від Пілара до Багака, сподіваючись, що тут їм вдасться стримати ворога на довший час. Японці почали атаку 23 січня висадкою морського десанту за лінією фронту, намагаючись вийти у тил лінії оборони захисників. Але американцям вдалося вчасно виявити цей задум і знищити десант. Незважаючи на провал цього маневру, через 4 дні японські сили почали фронтальний наступ, який, однак, наткнувся на запеклий спротив захисників. 8 лютого через катастрофічні втрати генерал Хома наказав зупинити наступ для перегрупування військ. Тепер на кілька тижнів японці обмежувалися веденням лише оборонних боїв, що, здавалось би, мало полегшити становище колоніальних сил. Але воно лише погіршувалось, оскільки продовольство швидко завершувалося через надмірну кількість цивільних біженців і солдатів. Окрім цього, серед оборонців почали поширюватися тропічні хвороби, а допомога не могла прийти через повний контроль японців над водами навколо островів. А у березні, коли японці відновили наступ за допомогою танків та артилерії, американці почали зазнавати поразки за поразкою. Перебуваючи під загрозою повного знищення, командування віддало наказ евакуювати війська на острів Корехідор. Там знаходився великий підземний комплекс зі складами боєприпасів і продовольства, де можна було продовжувати утримувати оборону. Але виснажені американські сили вже ніяк не могли перевернути ситуацію на власну користь. 1 травня японські сили почали масовані бомбардування острова, а вже за кілька днів вони висадилися на острів і почали наступ до підземного комплексу.
У цій ситуації американський командувач Джон Вейнрайт, який незадовго до цього замінив Макартура, запросив у японців капітуляції. Вона була прийнята 8 травня, внаслідок чого всі вцілілі американці і філіппінські частини були змушені скласти зброю. Ця поразка стала великим ударом по моральному духу американського народу, але не могла зламати його рішучості продовжувати боротьбу. Прикрість поразки на Філіппінах була згладжена визначною морською битвою, яка відбулася на початку червня 1942 року і призвела до перелому у війні на користь США. До битви призвело прагнення японського командування заволодіти стратегічним атолом Мідвей, який мав стати базою для нової атаки на Перл-Гарбор. Для того, щоб заплутати американців стосовно планів атаки, командувач японського флоту адмірал Ісороку Ямамото розкинув свої сили по всіх напрямках. Це призвело до того, що кожна із них опинилася далеко одна від одної, не маючи змоги надати підтримку. Більше того, американці змогли розшифрувати секретні телеграми командування і таким чином визначити точне місце атаки. Саме тому, як тільки повітряна розвідка виявила японську авіаносну групу поблизу Мідвея, американці одразу ж атакували її. Японці мали у своєму складі 4 авіаносці і кораблі підтримки на чолі із віце-адміралом Нагумо проти 3 в американців. Перша атака американських бомбардувальників із Мідвея була провальною, тож Нагумо відповів нальотом понад 100 літаків. Але повністю придушити американський аеродром не вдалося. І вже невдовзі японців атакували літаки із американських авіаносців. Японці опинилися під смертоносним вогнем. Підкріплення через значне розпорошення сил не могло швидко підійти, а справних літаків і живих пілотів ставало все менше. Напружене протистояння тривало 3 дні і врешті завершилося повним розгромом японської групи кораблів. Було втрачено всі 4 авіаносці і понад 200 літаків, що стало справжньою катастрофою для імперії. Внаслідок цієї визначальної поразки Японія втратила своє панування на океані і вже не змогла його повернути. І з цього моменту США заволоділи ініціативою на воді, а це вже зовсім скоро призвело і до ініціативи на суходолі. Весною 1942 року під час наступу Японії у Південно-Східній Азії її солдати змогли захопити частину Соломонових островів, найбільш стратегічним із яких був острів Гуадалканал. Там було розміщено близько 3000 бійців, а також розпочалося зведення військового аеродрому. Поява японських літаків загрожувала перерізати морські комунікації США та Австралії і тим самим залишити останню беззахисною. Тому американське командування вирішило захопити Гуадалканал і використати його для відвоювання решти захоплених островів. З цього плацдарму у подальшому планувалося розгортати наступ на інші завойовані території, поступово наближаючись до самої Японії.
На світанку 7 серпня 1942 року на Гуадалканалі розпочалася висадка солдатів першої дивізії морської піхоти США під командуванням генерала Олександра Вандегріфта. Не зустрічаючи опору, до кінця дня на узбережжя зійшло понад 10 тисяч військових, які просунулися вглиб і закріпились. Як виявилося, на острові тоді перебував здебільшого обслуговуючий персонал японців і будівельники, які втекли глибоко у джунглі. Вже наступного дня морпіхи дісталися недобудованої злітно-посадкової смуги аеродрому і взялися добудовувати її. У перші дні ситуація була спокійною, оскільки поряд із островом знаходилися американські бойові кораблі, які не давали японцям можливості підійти. Але через інтенсивні авіаційні бомбардування і морські зіткнення американський флот все ж був змушений відійти. До 18 серпня аеродром, який отримав назву Гендерсон Філд, був успішно добудований і міг приймати бойові літаки. Але нечисленний японський контингент, який після американського вторгнення осів на західному березі річки Матанікау, не був готовий здаватись. Після того, як японці перебили 25 американських розвідників у районі річки, генерал Вандегріфт наказав розібратися із ними. Як наслідок, до Матанікау було вислано 3 роти морпіхів, які завдали супротивнику великих втрат і повернулись назад. Але це був тільки початок затяжних боїв за острів, які ускладнювалися нестачею харчів та тропічними хворобами. 19 серпня японці змогли висадити поблизу мису Тайву близько 1000 своїх піхотинців на чолі із полковником Ічікою. Вони вийшли до американських позицій поблизу мису Лунга. Після цього одразу ж атакували, але їхні сили зазнали майже повного розгрому. Американці також отримали серйозні втрати, але все ж змогли зберегти свої позиції. Ця катастрофа не змусила японський штаб відмовитися від подальших спроб оволодіння островом. На початку вересня морським шляхом туди вдалося висадити близько 5000 солдат на чолі із генералом Кавагучі. Він поставив завдання знищити американців у районі аеродрому, пройшовши через вузький кораловий хребет у районі мису Лунга. Однак про це стало відомо американцям, і вони заздалегідь зайняли там оборонні позиції. Їхні сили налічували понад 800 морпіхів на чолі із підполковником Едсоном, але їм протистояло аж 3000 японських піхотинців. Проте несподівано для них американці вміло оборонялися, застосовуючи артилерію, що спричинило колосальні жертви серед атакуючих. Як наслідок, японці опинилися у кривавій пастці, через що були змушені відступити, залишивши понад 800 тіл своїх побратимів. Це призвело до тимчасового затишшя у боях і посилення американської оборони шляхом прибуття підкріплень. Свої підкріплення постачали і японці, готуючись до нової атаки на Гендерсон-Філд. Наприкінці жовтня їхня чисельність налічувала вже близько 20 тисяч людей, тож невдовзі ці сили розпочали черговий наступ на американські сили.
Це призвело до нової битви біля річки Матанікао, яка обернулася черговим катастрофічним розгромом японців, які здебільшого проводили фронтальні атаки. Схожим чином завершувалися і всі наступні спроби здобути аеродром. Зрештою, зважаючи на колосальну кількість полеглих і неможливість вигнання американців із острова, японський штаб вирішив евакуювати всі свої сили. До початку лютого 1943 року на Гуадалканалі не залишилося жодного японського солдату, лише тисячі тіл, що вкривали навколишню територію. Таким чином, американці здобули вистраждану і надзвичайно важливу перемогу над ворогом, який вірив у свою непереможність. І з цього моменту Сполучені Штати здобули цілковиту ініціативу у війні на Тихому океані, яку вже ніщо не могло похитнути. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео, а також слава Україні!